Спробуємо ось тут зробити ремонтик. Саме основне задірую, загліплюю ось цю дирку гіпсокартоном. І найлегше це все мені йде за допомогою ось канцелярського ножика. Ось це все поки що здираємо. Ось таким способом. Потім зашліфовувати будемо. Ось так вийшло зараз. Ще затираємо, зашліфовуємо. Так, скупилися дещо для ремонту. Ось буду брати P100, P100 і брусочок і затирати зверху. Все гладенько під ідеал. Так, спочатку взяв болгарку. Буду працювати болгаркою так, як вручну це все терти досить довго, а дихати цим не дуже хочеться так довго. І спробую все болгаркою швидше.
заділати. Бо це все падає донизу і все вниз. Ротом взагалі раджу не дихати тим. Плюс-мінус може допомогти ось такий респіраторчик, але теж проходить трішки. Є в кожній аптечці автомобіля. Стеля затерта. Тепер набрав шпатлівки та буду затирати ось цей яр, цей шов. Там також. Тут також. Хто так, ремонт роблю перший раз. Хто знає краще, підказуємо. Пишемо для мого досвіду, щоб я знав краще робити ремонт. Використовувати буду ось такий ґрунт. Але поки що не знаю, яку консистенцію використати. 1 до 4 у випадках надмірної крихких поверхонь, які осипаються, 1 до 6, дуже крихкі пористі та сильно поглинаючі поверхні, газобетон, пінобетон, тим паче поверхні із середньо поглинаючою здатністю, штукатурка, гіпсокартон. Ну, у мене щось таке до 1 до 8 вроді якби. Штукатурка та гіпсокартон. Поверхні з слабкою поглинальною здатністю. Камінь, бетон, цегла і так далі. Тим паче. У мене фанера. Воно таке, як, думаю, гіпсокартон. 1 до 6, дуже крихкі, пристально сильно поглинаючі поверхні, газобетон, пінобетон. Ну, ні, в мене 1 до 8 буде. Робота йде.
Обезжирюємо. О, це перший раз. Пофарбували та обґрунтували. Тут також заділи шпаклівкою. Потім ще другий раз буде фарбуватися. На оцей стик поклав ось так склополотно. Так тут його вже майже не видно. І зверху ще покладу шпатлівки, того що воно тріскається. І це ми погано потерли. Треба було потерти не болгаркою, а тим вручну такою сіточкою драпаючою. Або ще шліфшкуркою, але сіточкою, кажуть, краще. Оці тріщини також кладу на них склополотно. Для того, щоб біла шпатлівка не проявлялася крізь зелену фарбу, додав дві краплі зеленої фарби саме у шпатлівку. І фарби цієї білої також, щоб більш не тріскала шпатлівка. Ось тут понаносили скловолокно та шпатлівку, тепер потрібно гарно затерти. Так як в нас ремонтик по дешовочці, тоді всипали ось цей флакончик фарби. До речі, тут ще є трішки. І в залишок фарби, ось цієї фарби, якої нанесли на стелю, Долили ось цю воду з ґрунтовкою. Ось цю фарбу. Це ще залишки. І ретельно розмішуємо. І все гарно вийшло.
Всем привет.
Главна робітниця цього вечора. Ось так виходить. Тут по бокам ще будуть, хтось каже, вже безвкусові багети. Але в цій хаті у когось вже безвкусові, а в цій хаті ще навіть не стояли ні разу. Тоді будуть стояти. Клеїться ось так. Ось цей різ досить мені важко йшов. Забрав в мене купу часу, як бачимо, досить замазурив це все, так що потрібно буде зафарбовувати, того що руки все миєш, миєш, а ніяк не можна то в чистоті, то що все, і другу потрібно роботу робити, і завжди руки загрязнюються. І для того, щоб легше в мене виходив різ, спочатку різав там, значив на стіні без різа. Але дуже важко йшло нерівно. І тут також ще буду замащувати, все закрашувати. А щоб легше вийшло, ось взяв собі ось такий різ. Щоб різати ось ці багети, так, є професіонали, які все ріжуть без різа. Але ж я не професіонал, я починаючий, було мені досить важко це різати. Ось так виходити буде. А!
Ось так вийшло. Доробимо ще потім. Допрацюємо, якщо щось допрацюється, є нюанси. Але краще як було. Ось тут потрібно дозамащувати. Камера не фокусується. І там потрібно дозамастити. І там також. Це рівно вже стало. Тріщин немає. Скловолокно допомогло. І тут замастити. І тут повитирати гарно. Ну, звичайно, потім по можливості, можливо, колись то ще й двері заміняться. Але поки що такі будуть.